Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – растрова та векторна анімації, GIF та WEBP-анімації. Продовжуємо знайомитися з анімаціями, і сьогодні ми з вами дізнаємося про поняття растрової та векторної анімації, а також дізнаємося про GIF та WEBP-анімації. Давайте подумаємо, які основні властивості зображень растрової графіки, які основні властивості зображень векторної графіки, у чому основні відмінності растрової графіки від векторної та у чому полягає морфінг. Я вам нагадаю, що растрові зображення – це зображення, які складаються з маленьких кубиків, які позначаються як пікселі, а в основі векторної графіки лежать геометричні фігури. Растрова ж анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень з етапами змінення положення чи форми об'єктів або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу, як це показано на малюнку. Такий набір зображень може бути створений у будь-якому растровому графічному редакторі або з використанням фото чи кінокамер. В останніх випадках зйомка об'єктів здійснюється із інтервалом, із заданим інтервалом часу між кадрами. Такі інтервали можуть бути як доволі малими в п'ять сотих секунди або двадцять кадрів на секунду, так і дуже великими, наприклад, одна година, десять діб, місяць і тому подібне. Значні за тривалістю інтервали між кадрами використовують для фіксації процесів, що відбуваються повільно: цвітіння квітів, змінення пір року, змінення положення зірок на небосхилі. Наприклад, цвітіння квітів можна побачити на відео за адресою або на екрані. Посилання на дане відео я залишу в описі під відео. У подальшому для створення анімації потрібно використовувати спеціальні програмні середовища, у яких завантажуються створені зображення і розміщуються в певній послідовності. Встановлюється тривалість показу кожного із зображень і відзначаються інші значення властивостей анімації. Такі програмні середовища можуть зберігати створену анімацію у відеофайлах або у файлах графічного формату GIF або WebP.
Векторна ж анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовують математичні моделі геометричних фігур, тому у векторній анімації доволі часто використовують ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданими користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімацій та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Наприклад, анімацію руху прямокутника, як показано на малюнку, можна задати початковими та кінцевими координатами його вершин, а проміжки положень будуть автоматично визначені з використанням формул, що описують рух цього прямокутника і визначають його положення через певний інтервал часу. Так ми бачимо, що в першому положенні це початок положення, а п'яте положення – це кінцеве положення через одну секунду. Також у нас будуть проміжні підсумки, це два, три, чотири, які будуть фіксуватися через певні проміжки часу. На малюнку п'ять шістнадцять також початкове та кінцеве положення прямокутника в початковій нульовій секунді та кінцевій одній секунді. Час анімації є ключовим кадрами. Залежно від установленої користувачем кількості кадрів анімації за секунду, програма згенерує зображення для проміжних кадрів. Створити ж векторну анімацію з використанням тільки інструментів векторного графічного редактора, як правило, неможливо. Зазвичай векторні графічні редактори є складовими програм створення векторної анімації, таких як Adobe Animation, Pivot Animation, StikzTapyTab, OpenToonz та інші. Тепер же давайте поговоримо про GIF та WebP анімації. Які типи файлів використовують для зберігання растрових графічних зображень? І чи бачили ви рекламні повідомлення на веб-сайтах, чи використовували в них анімацію, до прикладу, таку, як от зараз ми бачимо, танцюючого ведмедика. Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збережена в файлах формату GIF, що означає з англійської як формат обміну зображеннями. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанією CompuServe. Незважаючи на те, що формат розроблено до епохи активного використання інтернету, саме з інтернетом і пов'язано широке використання файлів цього типу в наш час.
А саме, однією з особливостей файлів формату GIF є зберігання послідовності кадрів в одному файлі та їх відтворення з певною швидкістю для отримання ефекту анімації. Вміст файлів формату GIF відтворюється автоматично практично всіма сучасними браузерами. Для їх відтворення на веб-сторінках не потрібні додаткові інструменти, різноманітні програвачі типу відео для Adobe Player або Real Player. Тому файли кіт анімацією широко використовуються для відтворення на сторінках веб-сайтів, наприклад, рекламних банерів, таких як Smart документи Дія. На відміну від відеофайлів, графічні файли з розширенням імені GIF менші за розміром, що суттєво для відтворення веб-сторінок та, мобільне, та на мобільних пристроях, а також для мереж з невисокою швидкістю доступу до інтернету. Ці файли мають такі значення властивостей, як кількість кольорів, що можна відтворити, це двісті п'ятдесят шість. Використання властивостей прозорий колір, альфа-канал для одного з кольорів у палітрі. Підтримка анімації присутня. Установлення різної тривалості показу окремих кадрів також присутнє. І, звичайно, додавання звукового супроводу це, на жаль, відсутнє. Що ж таке WebP? У дві тисячі десятому році компанія Google Incorporated запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації, а саме W E P, тобто малюнки для веб. Цей формат, на думку розробників, замінить формат GIF, P N G та J P G, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Який формат, як і формат GIF, WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних. І завершувати сьогоднішній наш коротенький теоретичний урок ми будемо питаннями для самоперевірки, а саме, які існують різновиди графіки, їх два, назвіть, будь ласка, та в якому році з'явилися гіфки, а в якому році WebP анімації. Напишіть, будь ласка, ці дві дати, роки, роки точніше, у коментарях під відео. Вдома повторіть, будь ласка, параграф п'ять крапка два, сторінки сто дев'яносто — сто дев'яносто три з підручника з інформатики для сьомого класу.
Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А зараз запрошую до перепочинку як пан Смайл. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.